Нашу родину Палацу культури та мистецтв поповнили нові колективи. Це е, наш фольклорний гурт «Корничанка», який вже працює дуже багато років. Це е, дорослі люди, е, жінки, які популяризують власне фольклор. І для нас було важливим підтвердити звання народного для того, щоб е, вони мали можливість ще більше себе популяризувати і передавати традиції е, сьогоднішньому молодому поколінню. І також нашу родину поповнили два молодіжних колективи. Це молодіжне об'єднання «Франкотеатр», які вже в нас більше п'яти років працюють в громаді і популяризують театральне мистецтво. Тому для нас, для Палацу культури та мистецтв, управління культури та туризму є за честь, щоб такий, власне, колектив з таким потужним керівником працював в нашій установі. Ну і, звичайно, «Агілас», колектив сучасного танцю, це один з найпопулярніших колективів в нас в Коломиї серед молоді. Тому ми дуже тішимося, що в нас з'явилися колективи, які будуть задавати якийсь новий тон і рух в мистецькому житті. І також ми вітаємо наші колективи, які вже протягом багатьох років працюють і розвивають культуру в нашій громаді. Це і колектив «Сварга» з керівницею Мирославою Воротняк, і наша «Тайстра», фольклорний гурт, також хор «Просвіта». Він живе, він омолоджується, в нього, в ньому є і молоді учасники, і це важливо, бо українська пісня, її популяризація на сьогоднішній день, патріотизм є надзвичайно важливим. Статус, можливість розвиватися, їздити на фестивалі, здобувати перемоги, ну і, звичайно, офіційність. Офіційність того, того, того чи іншого колективу. І також ми ще забули за один колектив, це наш «Ерідан», який теж є популярним, бо ми бачимо, що кожного дня наші коридори переповнені дітками, і наші гуртки відвідують. І це неабияк тішить, тому ми їх вітаємо і бажаємо їм творчої наснаги, здобутків і розвитку.